Ігор, добрий день. Е, Ми знаходимося зараз на Герцена дев'ять. Ем, Сьогодні шосте квітня, от зараз шістнадцята сорок. Що сьогодні тут відбувалося, розкажіть, будь ласка.
Наскільки мені відомо, було сьогодні затримано сорок три особи. Їх погрузили в автобус, частково там побили при затриманні, і мені це повідомили в середині дня. Тобто близько там першої години чи другої години дня сьогодні я вже дізнався, що сорок три затриманих. Це ситуація,
Це пов'язано з Либіддю, коротше, да?
наскільки я зрозумів, да, це ситуація екстраординарна, тому я зв'язався з керівництвом Київського регіонального центру безоплатної правової допомоги в місті Києві.
Угу.
Ми підготували адвокатів для того, щоб можна було виїхати для всіх затриманих і а, ну, надати правову допомогу тим, хто її потребує.
Надати правову допомогу.
Але також я зв'язався з черговою частиною Шевченківського управління поліції в місті Києві. Чергові, в черговій частині мені повідомили, що зараз будуть повідомляти Центр правової допомоги. Але Центр правової допомоги так і не повідомили, можливо, благодаря, завдяки е, співпраці адвокатів, благодаря, завдяки співпраці засобів масової інформації. Тобто, е, коли я приїхав,
Ігор, розкажіть, от простими словами, я вибачаюся, ем, розкажіть простими словами, що ви от побачили сьогодні тут в райвідділі? Що тут відбувалось взагалі?
але, але після того, як ми з'ясували, що було сорок, це мені повідомили декілька осіб, в тому числі черговий чергової частини Шевченківського райвідділу поліції, що було затримано сорок три особи.
Е, сорок з чимось людей було адмін затриманих, так? Угу. Райвідділу, так.
Тобто я негайно кинув свої справи і приїхав сюди, ще не маючи жодного доручення, надавати правову допомогу в якості волонтера.
Надавати правову допомогу, так. От що ви побачили? Де перебували люди? В якому вони були стані, оці затримання?
А, я побачив просто жахливо.
Що вони казали?
По-перше, люди були всередині е, цього, цієї будівлі, люди були тут на парапеті, в цьому сквері на парапеті, і головне, що були десь п'ять карет швидкої допомоги.
От в цьому скверику, да? П'ять карет.
Так, я зрозумів, і в кожній кареті по три, по чотири лікаря. І вони надавали допомогу людям.
Це о котрій годині ви приїхали сюди приблизно?
Десь о другій годині приблизно.
Тобто в обід.
Так.
Угу.
А, я зрозумів, що коїться щось, що потребує правової допомоги. Дійсно, я, зразу ж користуючись своїм а, посвідченням адвоката, безперешкодно зайшов до приміщення управління поліції Шевченківського району. А, зустрів там Ірму Миколаївну Крат, правозахисницю відому. Вона мене повела до затриманого, якого а, найбільш, на жаль, при затриманні побили. В нього була розсічена кров, він стікав кров'ю. Побачивши це, я негайно,
А йому надавали про медичну допомогу в райвідділі?
поки ми, поки Ірма не звернулася до, до мене, ніхто йому не надавав допомогу.
До адвоката? Угу.
Потім, коли Ірма а,
Тобто міліція, правильно, міліція не викликала навіть швидку допомогу?
ні, викликала, п'ять машин стояло, але, але їх не пускала до затриманих.
Стояла, але їх не пускали до затриманих. Зрозуміло.
Я особисто поспілкувавшись з працівниками поліції, отримав згоду на те, щоб працівники швидкої допомоги надали допомогу. Сказавши на це про те, що це катування, що це порушення статті три Європейської конвенції з прав людини. Це трохи вразило працівників поліції, вони дозволили припинити це катування, і е, я взяв ну, за руку цих е, працівників швидкої допомоги, які чекали, просто нічого, ну, були чекали, були вільні.
Тобто їх просто <clears throat> не пускали в приміщення РОВД, правильно розумію, на Герцена?
Ні, вони їх, їх теж пускали, але їх не допускали до самих затриманих.
До самих затриманих, зрозуміло.
Ну, до, до деяких.
Угу.
У всякому випадку до цього затриманого. Далі а, вони, в нього було розсічено а, під глазом чи зверху. Тому вони на, наклали йому пов'язку і запропонували поїхати до лікарні швидкої допомоги або до сімнадцятої клінічної лікарні, на що працівники поліції повідомили, що так, як по їхнім базам він знаходиться ще й в розшуку за події Майдана, то вони не можуть його відпустити з лікарями до лікарні. Але ми з'ясували, що він в розшук, ініціатором розшуку було Солом'янський райвідділ міліції, тому оперативний співробітник Солом'янського райвідділу міліції мав щойно приїхати. При мені слідчий телефонував декілька разів, оперативний співробітник мав приїхати і разом з ним вже з'ясувати, чи це та особа, що в розшуку, чи це не та особа, що в розшуку. На цей час лікарі вже надали першу медичну допомогу, на цей час це вже набуло розголосу, і я дуже вдячний як правозахисникам, правозахисникам, так адвокатам, так і Ірмі Крат.
Е, я... Ігор, я тебя прерву, <laughs> якщо можна. Ще скажи, будь ласка, е, е, тобто от люди, яких ти бачив побитих, вони, е, ш- вони щось сказали, хто їх побив, за яких обставин, е, о, ну.
А тільки, що мені вдалося почути, почути, скоріше за все, це було при затриманні.
Або, ну, твоя версія, що відбулось, да?
Тобто це а, затримали, ну, співробітників в, в, в чорній формі.
А хто їх затримав, вони казали?
Тобто,
Тобто е, казали, що якийсь там спецназ приїхав, коротше, сьогодні.
можливо, можливо, це був якийсь спецназ.
Ну, ти не бачив, я розумів. Я мається на увазі, що це е, міліція, а не там Міноборони чи Нацгвардія, чи ще щось.
Ну, я скажу так, були особи в чорній, не камуфляжній, скажімо, формі такі піксельній, а просто в чорній формі, без будь-яких шевронів, без шевронів там беркут, без, без, без шевронів.
Просто чорна форма така, коротше. Без шевронів.
Можливо, з, з флагом України. Я це точно не можу сказати, але потім, наскільки я зрозумів, майже всіх затриманих відпустили без складання жодних протоколів затримання і без повідомлення Центру безоплатної вторинної правової допомоги, тому що адвокати приїжджали тільки як волонтери, а офіційно затримані ці особи якби і не були.
Угу. Угу. Не були. Угу.
Е, тобто, вроді і не затримані, вроді і не побиті, е, але п'ять карет швидкої просто не допускали. А хто е, швидкі оці викликав п'ять карет, е, як ти думаєш?
Так, але а, я зрозумів так, що все ж таки працівники поліції для того, щоб їм не потім не закидали, що вони катують людей.
Поліція.
Хоча фактично катування відбувалося на моїх очах. В мене є про це фото, фотографії зроблені.
Зрозуміло. Ігоре, і останнє питання. От як ти прокоментуєш це, це, ну, от те, що сьогодні відбулося, тобто недопуск там лікарів. Тобто я так розумію, що їх затримали зранку, а ти приїхав в обід. Тобто десь там декілька годин до них просто не допускали лікарів. Правильно я розумію?
А, я з'ясував у лікаря, кому вже отримана, хто вже звернувся за медичною допомогою. Медичну допомогу вже отримали дві особи на час мого приїзду. Ще третя особа, яку я намагався а, а, до лікарів, до лікарів, звертався до лікарів, намагався, щоб їй надали допомогу.
Ну, надати допомогу, так. Да. Угу.
Це була третя особа, але а, всім іншим, хто звертався, лікарі все ж таки допомогу надавали, рани обробляли, пере, якісь пов'язки якісь накладували.
Накладали, так.
Накладали.
Да. Е, тобто, е, ну, я зрозумів. Щось ще хочеш додати от стосовно сьогоднішньої ситуації? Взагалі, ну, я так розумію, що це сорок три особи не кожен день в Києві затримують.
Так, так, так. Я хочу додати, що в нас, а, я дуже радий, задоволений, що в нас є система як адвокатів-волонтерів, так і адвокатів системи, а, яка фінансується зараз державою.
Б П Д.
Скільки би різних слів не казали про цю систему, але саме завдяки цій системі, можливо, і відпустили ці сорок три особи. Бо коли позвонив я, я, я ну, вибачте, я голова наглядової ради об'єднання адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу, коли центр, регіональний центр в місті Києві направив факс, тому що особи затримані, а їм не повідомляють, то це все призвело до їх звільнення.
Угу. Зрозуміло. Добре, Ігоре, ти сьогодні герой дня. Ми тобі дуже дякуємо від редакції порталу «Антимент». І е, ну, будемо далі розслідувати цю ситуацію, тому що, ну, ми теж погоджуємося, що катувати людей в дві тисячі шістнадцятому році, при тому в райвідділку, де вбили Ігоря Індила, я вважаю, це просто, ну, кощунство і, ну, правове свавілля.
Дякую, успіхів.
Добре, успіхів тобі, давай, па-па.